На сьогоднішній день газ транспортується по трьом газопроводам: «Прогрес», ДУГ-2 і Уренгой Помари Ужгород. В реверсному режимі ми приймаємо газ по газопроводу Вояни Ужгород об'ємом 25 мільйонів метрів кубічних. В роботі два турбоагрегата потужністю 6 МВт. Змінюються інколи обсяги, але так ніяких перебоїв не було.
10-15 хвилин буде відбуватися продування самої. Газ буде йти.
Ні в якому разі.
Хроматограф автоматичний, в ньому є.
Спокійно робіть.
Що стосується якості блакитного палива, можу вам повідомити, що і сьогодні, і в попередні місяці блакитне паливо, яке надходить для потреб українських споживачів та європейських споживачів, відповідає чинним нормам діючих стандартів в Україні та Європі. Згідно діючих стандартів України, передбачена нижня теплота згорання, яка вказує на калорійність блакитного палива, яке надходить споживачам, в межах 7 тисяч 600 кілокалорій на кубічний метр. Тобто кількість теплоти, яка виділяється при згоранні одного кубічного метра природного газу. Отже, на сьогоднішній день мінімум калорійності по Україні на 5% перевищує допустимі норми. Тобто газ, який надходить в регіони України, якісніше за допустимі стандарти. Якщо у разі українських споживачів виникають сумніви щодо якості природного газу, вони вправі звернутися до територіальних органів Держстандартметрології для проведення відповідної проби газу. Хотів би також відзначити, що Укртрансгаз, оператор газотранспортної системи України, здійснює транспортування природного газу до газорозподільних станцій, яких на території України знаходиться 1500. Від газорозподільних станцій блакитне паливо приймається регіональними підприємствами по газопостачанню, яке безпосередньо вже транспортує до споживачів в домівки. На сьогоднішній ранок в газових сховищах України знаходиться вже майже 10 мільярдів кубічних метрів природного газу. Накопичується блакитне паливо в сховищах стабільно в режимі 65 мільйонів кубічних метрів. Режим тримається протягом місяця згідно затвердженого балансу «Нафтогаз України». Що стосується надходження блакитного палива з Росії та Європи, воно надходить в однакових об'ємах приблизно по 26 мільйонів кубічних метрів як з Росії, так і з Європи. На сьогоднішній день блакитне паливо, яке поступає в Україну з Європи, надходить по словацькому газотранспортному коридору.
Ты отснял?